Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні калачі. У мене є на каналі уже калачі з прошлого року і позапрошлого. Заходьте, дивіться, посилання буде під відео. А тепер приступаємо до самих калачів і до рецепту. Я насіяла кіло двісті муки. Дальше чотири яйця, чайна ложка солі, ванільний сахар пачка і пів пачки чистого ваніліна, і тридцять грам пресованих свіжих дрожжів, сто грам вершкового масла, і я ще положила столову ложку смальця, п'ятсот грам теплого молока, я його підігріла в мікроволновці, сто грам сметани. Сметана у мене магазинна, п'ятнадцять процентної жирності, це якщо в ложках, то три столових повних ложки, двісті двадцять грам сахара. Для начинки, для другого калача у мене тут мак, тут двісті грам мака, я його проварила, трошечки блендером перебила, добавила сахарну пудру і добавила білок від одного яйця. Все хорошенько перемішала, щоб цей мак тоді в калачі десь не, не висипався, не розсипався, щоб він держався кучі. Жовток для смазки калача, но це буде мало, треба буде ще один. І сто грам сливочного масла. Я все покажу. І так, робимо спочатку опару. Беремо мисочку, розкришуємо дрожжі. Беремо таку трошки, ну, я знаю, пів столових ложки сахара. Добавляємо тепле молочко, не все. Вимішуємо і беремо муку з общого количества, буквально десь три-чотири столових ложки. Перемішали, от такі як жидкі сливки воно должно бути. Все, якщо є комочки, нічого страшного, це все у нас розійдеться в процесі замісу тіста. Накриваю пищевою пленкою, прикрию полотенечком і відставимо в стороночку, хай підходить. Поки підходять у нас дрожжі, я вибиваю яйця в мисочку, сахар сразу весь висипаю. І висипаю сюди же ванільний сахар з ванілью тоже. І соль тоже можна сюди сразу висипати. Взбиваємо. Вот так хорошо підійшла опара, я таки прикрила пищевой пленочкой. Така хороша шапочка получилась. Цю опару відправляю уже в велику миску. Добавляю сюди молоко. Добавляю тепер яйця уже з сахаром взбиті. Бачите, я їх збила хорошо, щоб вони посвітліли. Добавляємо сюди же сметану. Дивіться, все повинно бути хоча б комнатної температури. І добавляю масло сливочне і жир. Теж вони м'ягенькі, тепленькі, теж сюди. Вимішую. Муку добавляю частями. Хто робить вперше дрожжеве тісто, не бійтеся. Все буде хорошо, бояться його не треба. Просто це тісто любить тепло. Відважила ще триста грам муки і зараз буду підсівати ще трошки. Не всю.
Тісто це повинно бути і не м'яке, і не тверде, щоб сплести хороший калач. Всю мукичку хорошо із стінок миски всю вибираємо, все в серединку. І починаємо прямо так кулачком місити. Вимісила я тісто і ще чуть-чуть помісю. Убрала я коврик, тому що не справляється цей коврик, уже я його тут і водичкою, щоб він нічого не допомагає. Це якщо невелике кількість тіста, таке до кілограма, то він іще справляється. А коли в тебе в руках два з половиною кілограма тіста, то він піднімається, ти його місиш, а той коврик піднімається вместе з тістом. Все, дивіться. Ось таке тісто хороше, хороше, хороше. Бачите, воно і не м'яке, і не тверде. Ось таке от тісто повинно бути. Можна ще трошечки його побити. Тісто це любе. Трошечки олійки збризгую. Ставлю тісто. Тоже трошечки збризну її олійкою, щоб не приставало. Зараз я ще його укутую хорошо, це тісто, і поставлю його до тепла, нехай воно підходить собі. Пройшло час десять, ось так підійшло хорошо тісто. І тепер я його просто візьму і ще раз отак от опустю, як кажуть, випустю з нього вуглекислий газ. Опять ми його прикриваємо. За другим разом тісто підніметься значно швидше. Тобто воно зараз підходило час десять, то я думаю, що за тридцять минут воно десь повинно підійти. Опять накриваю і ставлю його до тепла. Так, підійшло другий раз хорошо тісто. Беремо мукички чуть-чуть, присипаємо на стол і отак з мисочки вибираємо це тісто. Перший калач я буду робити із трьох кусочків, із трьох жгутиків, так сказати. Так, три кусочка по двісті грам. Ці кусочки я вот так беру і вот так просто собираю в такий жгутик, скачую в жгутик. І поки оставляю, щоб вони в мене віддихали. Вони коли віддихнуть, тісто це віддихає, тоді з ним легше працювати, воно хорошо качається і не рветься. Далі у мене буде ще один калач з маком. Я візьму десь по триста грам тіста, два кусочка. Тут можна просто поки прокатати от такі от Кругляшечки. І ще калачик буде, теж я візьму, наверно, по грам сто п'ятдесят. Тоже роблю вот такі вот кружочки, колобочки. Тісто поки стоїть, віддихає минут десять. Беру я вже одну заготовочку і починаємо катати. Бачите, воздушок надувається. Чуть-чуть попрокалую, щоб воздух вийшов. Я завжди так роблю. Тоді легше качати. До сімдесяти сантиметрів в длину. Вот такі качалочки. Соединяю вот краї наших качалочок. І цей ближній, що до мене, вот полосочка тіста, я перекладаю через дві остальні полосочки. Потім ця, що ближче до мене, опять перекладаю. Вот так вот. І от так, таким образом я плету такий калач. Бачите? Сейчас таку сюди. Тут вот просто вот так хорошо залепить його і все. Беру форму, у мене форма застелена пергаментом. І будемо зараз улажувати у форму. От де тут, якщо розплітається, то ви собі підкручуєте. Тут ми це все соєдиняємо. Так, зараз ми, щоб було красиво. Отак от. Розкачати я хочу ободочок зробити. Я відділила сто п'ятдесят грам тіста. І ободочок обов'язково надо. Воно так гарніше. Так, тепер беремо і отак от. А тут соєдиняємо. Тепер можна ставити на розстойку. Дивіться, що я роблю далі. От такі от просто жестяні банки. Я їх фольгою обмотала, змазала чуть-чуть жиром і я ставлю всередину того, що буде підніматися. І хочу, щоб ця була красива дирочка. Ну, ця баночка не дасть цієї дирочки, якби, знаєте, при підйомі воно може все сплестися. Так, робимо другий калач. У мене тут шістсот грам тіста. Підпиляю стол мукою і мені треба розкачати такий прямоугольний пласт.
Розкачали ми наше тісто. Ну, получився такий м'який квадрат, не скажу, що це прямоугольник. І тут у мене є масло сливочне, м'яке-м'яке. І мені треба змазати цим маслом тісто наше розкачане. Отак змащую. У мене начинка із мака. Дивіться, я її беру і викладаю поверх масла. До самих країв не треба, того що нам треба там зліплювати, щоб нам хорошо зліпилося тісто. І тепер скручуємо в рулетик. Все, скрутили. І тепер нам треба хорошенько тут защипнути. Надо прокачати. Трошечки, якщо воно не качається, оставляємо чуть-чуть, щоб воно постояло, це тісто, воно розслабиться і потім буде легше його трошечки удлинити нам треба буде. Рулет скручений постояв, і я його вот так ще чуть-чуть легенько буквально прокачала, і все, і хватить. У мене по длині він десь шістдесят сантиметрів. Тепер я беру шпатель, і мені треба його розділити на дві частини. Так, не спіша, акуратно, просто ріжу його. Вивертаємо і починаю просто перекручувати. Отак. Получається у нас така от коса. Тепер нам треба положити її на противень. Акуратненько беремо під низ і вот так от вилажуємо в формі віночка. Все це буде зараз розтаюватися, все буде підніматися, ці всі слоя будуть підніматися, все буде хорошо. Но все равно, ви знаєте, я все равно зроблю ободочок тут. Зроблю по кругу. Вот так от. Оформимо, уже зробимо довершений вигляд нашому калачику. Це края, понімаєте, тут трошки менше маку, так як я на края не налажувала багато. Все відправляю, щоб теж він підходив. Робимо калачик Із трьох косичок. Тісто, коли полежало, віддихнуло, з ним так приємно працювати. Воно не рветься, таке воно послушне, прям піддатливе. Плетемо обичну косичку. У нас ще й такий буде калачик. Тепер цю сторону. Раритетні бабушкині такі дечка, вона в них хліб пекла. Не викидаю, тому що це історично важна цінність для мене. Так, викладаємо нашу косичку. І ще по кругу я зроблю теж ободочок. Вот так, бачите, це виходить вот така вот косичка, калач із косички. І теж я ставлю в серединку калачика таку от штучку, баночку. Перший калач, який я виробляла, уже підійшов і вже пора його змазати жовтком. У мене тут три жовтка маленьких від маленьких яєць і три столових ложки молока. Я взбила це вилочкою і тепер дуже-дуже так акуратненько я це все буду змащувати. Надо, щоб він постояв хоча б минут десять. Зразу в духовку ставити не надо. Пектись такий калач буде, ну, минут двадцять п'ять, не більше. Я вже духовку включила, зараз підсохне і буду ставити. Дівчатки, я вже спекла ці калачі. Дивіться, як я й говорила, вони у мене пеклися ровно двадцять п'ять минут, не більше. Дивіться, який він получився об'ємний, великий, вот так от хорошо пропеклося дно. Віночок такий. Дуже хорошо спікся, бистро спікся. Мені понравилося. Ну, дивіться, що, що мені не дуже понравилось, це то, що якби в мене просто не було такого круглого, великого, форми такої круглої великої, я б у форму круглу поставила, тоді б він би так би не розплився би на листі. А так він трошечки, знаєте, якби поплив. Я це не люблю. Я люблю, коли воно більше вгору росте. Але нічого, що є, то є. Дивіться, яка красота получилась. Це другий калачик, це із двох е, кусочків тіста. Дивіться, от хорошо спеклося дно. Дивіться, який він красивий, красивий, легесенький, легесенький. <clears throat> Бачите, який красивий. І м'який, м'який, він уже вистиг. Третій варіант. Дивіться, яка красота. Це той калач, який я плела із трьох жгутиків тіста. Витягаємо. Зараз я. Так.
Дивіться, яка красота, який красивий калач. Тут, де я соединяла, бачите, ну трошечки тут некрасиво виходить. Я просто взяла з тіста, зробила листочок, я вам це не показала, і поставила сюди. І от такий, дивіться, який він глянцевий, красивий, легкий-легкий. Ну, бачите, з таким не стидно піти в гості, з таким калачом. Що мені понравилось, от я буду тепер робити тільки із трьох жгутів калач. Він, виходить, ну, такий більш об'ємний. Ось це з двох, а це з трьох. От, понимаєте, от якось більш виражена оця от коса, получається прям як три де, як для мене. Не знаю, як для кого, але для мене оцей найкращий. Цей трошечки попроще. А це був третій калач просто косою. Ну ми вже його з'їли до чаю, <laughs> не могли видержати. Дивіться, яке хороше тісто. Бачите, таке волокнисте. Хороше-хороше, такий м'якуш хороший у нього. Бачите, от такими от, бачите, як хорошо воно. Дивіться. Все пропечене хорошо, таке волокнисте, волокнисте тісто. Дуже приятне на вкус. Ну, єдине, що мені в ньому не вистачає, то це цедри лимона. Я дуже люблю, і я якось прогавила ту цедру і не положила. М-м-м. Дуже смачний калач. Я вам советую приготувати по такому рецепту. Можете робити на пів порції. Бачите, у мене вони великі, получилось чотири штуки. Можна зробити на пів порції, буде у вас два великих. Обязательно робіть отакий калач із трьох жгутиків. Дивіться, він просто робиться, а дивіться, як красиво виходить.